Наша історія розпочалася, да, в чотирнадцятому році, коли ворог напав на нашу неньку батьківщину, і кожна родина, мабуть, думала, да, як, яким чином вона може допомогти. Спочатку чоловік пішов до військкомату, але його не взяли за станом здоров'я. І ми почали а, займатися волонтерством, а, відвозили, а, ми працювали тоді в громадському харчуванні, у нас були консерви, їжа, всякі такі речі, і ми відвозили. Даже одного разу ми їздили з дітями, з старшим, з малим сином, а, для того, щоб вони теж розуміли, що коїться, і що взагалі допомагати може кожен, да, там, від бабусі до маленької дитини. У чоловіка, да, ну, так вийшло, да, він пішов воювати, його вже взяли, він е, воював е, в батальйоні «Патріот» сорок третьої бригади. А, і е, ну, ми там вдома допомагали, да, його там підрозділу, де, де він проходив свою службу. А, і ну, так воно все получалося. Спілкувалися з його друзями, да, бачили це, як це все там происходить. А, у нього дуже, ну, він на війні знайшов себе, бо він е, взагалі був е, і патріотично налаштованим, і фізично е, сильною людиною, мужньою. Е, у нього з'явилося ще більше коло друзів, вообще розширилося, можна сказати, вообще <laughs> взагалі. Е, ось. І в дві тисячі сімнадцятому році, да, в році в червні так сталося, що ми з ним побалакали по телефону, він каже, що у нас прийшов, каже, ми відповіли і очікуємо, що зараз буде на нас якийсь обстріл. Ми побалакали з ним якісь там речі домашні, там, про дітей, про все, про якісь його там плани. І він більше не відповів. Зранку на роботу прийшли його друзі і сказали, що він загинув. Ну, і цей період був дуже тяжкий для нас. І а, так трапилося, що а, спочатку я захотіла більш дізнатися, да, про те, як він там був, де це сталося, як виглядав цей а, рів, в якому він загинув. І ми з його друзями, з отчим Меркурієм та з Андрієм Перепадів поїхали а, на Світлодарську дугу. І вже <laughs> то ми так спілкувалися з його друзями по телефону і вже познайомилися ближче, подивилися, в яких условіях, я побачила цей окоп. А, цей пункт називався Нікополь, да, що дуже так вообще якось так, як це сказати, символічно для, ну, для нас, для нікопольчан, що саме на ньому він загинув. Він закрив собою молодого хлопчика, йому було на той час дев'ятнадцять років. Після цього я потрапила в Харків, це був Харківський Сестра милосердя, такий для родини там загиблих були, і вони допомагали при шпиталі, да, і військові, котрі приходили з пораненнями, такий центр. І ну, я так їздила туди частенько на вихідні. І знаєте, коли ми щось організовували, і люди кажуть, що ну, там хлопці були, допустим, без руки, да, у нього а, стояв, ну, замість руки а, протез. І він такий, глаза горять, він каже, там, ну я там, давай я тобі допоможу. Я думаю, боже, в мене є руки, в мене є ноги. Я розумію, що там болісно в душі було. Думаю, боже, ну я все одно ж можу якось допомагати, щось робити, не сидіти на місці. І воно мене якось так зміцнило, більш змотивувало. А, і ми почали якось так більш пружніше робити. Я подивилася, як це робиться там у Харкові, да, як там в шпиталі, що там ще люди роблять. Роззнайомилася з багатьма родинами по Україні, там, із Кам'янського ми дуже часто там спілкуємося, і з Дніпра, ну, от з Дніпропетровської області особливо так. І ну, більш, більш такі оберти набрало. А коли вже повномасштабне вторгнення, то ну, тим паче, якось застава мене, я вже працювала в, в такій сфері, можна сказати, що більш е, військовій. І я думаю, боже, та я ж ну, в курсі, що там потрібно хлопцям, я знаю, де вони знаходяться, як це їм надважливо. І кожної суботи у мене є друзі, це мої помічники, з котрими ми разом пліч-опліч. Ми в понеділок там вирішуємо, що ми збираємо, да? Я обдзвоню хлопців, що ми можемо їм відвести. Мої люди, котрі мені допомагають, це там і Світлана Струс, і Маріна Пушинська, і Тетяна Соларьова, і Алла Зінченка. Ну, всі, всі потихеньку. А, кожного разу до нас ще хтось доєднується. От Ірина Лимар, вони теж своїм осередком дуже допомагають. Ще просто спілкуємося з якимись волонтерами, чимось міняємось чи чимось ділимося, наприклад. Відвозимо якісь посилки, ну, в різні напрямки. Там у нас є і дев'яносто третя бригада, там і п'ятдесят четверта бригада, і сімнадцята танкова бригада, і добровольчі підрозділи. Висилаємо якісь посилки, там двадцять п'ята бригада. Все, що потрібно людям. Взагалі я вважаю, що а, кожен може допомагати. Да? І в цей час нам треба всім, наоборот, згрупуватися, взяти себе в руки, да, незважаючи на наші там постійні нікопольські обстріли, якусь таку смуту, а, якісь такі речі, котрі, на котрі потрібно закрити глаза і йти до своєї цілі. Да? У нас ціль у всіх одна – це перемога. Ранком я прийшла на роботу, а, побачила своїх друзів. Це був, ну, це день для мене був, ну, надважливий. І він, ну, такий був. Зібралися всі мої друзі.
І ми їх автобусами відправляли. Я пам'ятаю, ранком прийшов Богдан комбат з дев'яносто третьої бригади, і він такий гарний по формі, в береті, як, як зараз пам'ятаю. Я їх пофотала. І хочу сказати, що на цих фотокартках вже багато моїх друзів нема в живих. Ну, це взагалі просто приклад, це такий жах, коли люди, котрих ти цінувала, з ким ти товаришувала, да, віддали своє життя. А, отак от, да. І цей ворог просто лютує, і ніяк ми його, ну, дуже болісно і тяжко, що ми його не можемо зупинити. Ми прикладаємо всі зусилля, да? А, і хочеться якось так трішечки допомагати ще більш потужніше і більш, більш активно. Взагалі, я по натурі така, ну, як сказати, ну, ну нічого не боюся. От <laughs> коли це все розпочалося, а, в райдержадміністрацію видавали зброю. А, і коли всі отримували зброю, я теж одна з жінок, котра її отримала, і <laughs> ще ми е, да, ходили по береговій лінії, охороняли. На, було таке загострення, і казали, що можливо, що десант з тієї сторони перекинеться до нас яким чином. І, і ми <laughs> ночі <laughs> після роботи з хлопцями ходили, охороняли. У мене така була рушниця, сумка, і в сумці були набої. Ну, це було так незабуваємо. <laughs> Да. Ну, і я чесно кажу, що якщо треба буде, візьму зброю і, і буду захищати своє місто. Щоб ця клята війна закінчилась скоріше. І якщо ми, кожен з нас не буде там хоч краплинки якось робити, нічого не наблизиться. Ми повинні, кожен, хто має хоч якісь сили, повинен допомагати. Да? А хлопці, потрібно, щоб вони йшли і захищали. Захищали нас і міняли, робили ротацію а, тих військових, котрі вже трішечки заморилися. Да? А, взагалі, як ми там можемо якісь там здати позиції, десь там поїхати відпочивати, коли я знаю, що мої хлопці мерзнуть в окопах, да? Вони там страдають, вони а, лежать в шпиталях там, з пораненням або ще щось. Ну як я на це можу дивитися, да? Коли частинка мого серця з ними, да? Ну, по-іншому ніяк. Спочатку допомагала дев'яносто третій, да? А, це був харківський напрямок, і ми їздили за ними, як вони там пересікали там і мінометчики, і зв'язісти, і а, а, взвод снайперів. І навіть така, знаєте, в мене була така якось Зустрічі хлопці кажуть, тільки ти знаєш, де ми живемо. <laughs> Ну, вони з таким прям. Ось, і коли вони тобі ну, довіряють, да, це ж теж там і до них і прилітає. А, інший раз там нельзя там десь ставити близько було ставити машину. Якось ми залишились переночувати, світло, там же ж було повне маскування, ні, ніякого світла, нічого ж там, соблюдати їхні якісь правила. Ну, взагалі, я вам хочу сказати, що це дуже круто. І ти дивишся на людей з іншої сторони. Там зовсім по-іншому, вони більш відверті, більш такі добродушні, вони як діти, вони відкриті для спілкування, да, і там а, цікаві люди взагалі, і з вищою освітою, і це люди, котрі щось в житті своєму досягли. А, і інший раз від них щось там підчерпуєш. Спочатку, от коли у нас були обстріли, я приїду до них і якось так, ну як дівчинка їм там розказує, ой, там страшно, я кажу, ти що, ти що нас позориш? Ти сюди приїжджаєш, приїжджаєш, не боїшся, а там оце, коротше, так, не смій, ти не будеш нас позорити. Я думаю, та точно, ну що це я там пацанів своїх позорю, ну такого не може бути. І машини ми передавали, і е, мавіки ці, ну і рушниці купляли хлопцям. Е, багато чого робили. І я хочу сказати, що ну не важно, скільки там тонн, тонн відправили. Ну, от, якщо там практично кожну суботу ми їздили і великими машинами, і мікроавтобусами, а, і там і їздили, забирали машини, ремонтували. Головне, щоб це було, ну, справді їм потрібно і надважливо, а це їм взагалі просто дуже надважливо. Багато чого робили такого. А зараз ми збираємо на тепловізійну насадку кошти. Вона там стоїть дуже багато коштів. Перший от внесок уже є, і я думаю, що люди трошечки долучаться, і хоч там по скількось гривень, да, кожна гривня буде надважлива. А, бо е, настав такий період, да, зимній, <laughs> сьогодні взагалі ж перший день зими, і хлопці просто не бачать ціль. І, і вона їм дуже надпотрібна. Більше мені, наверное, сподобалось, коли ми зустрічалися хлопцями в Константиновці, випадково вони поприїжджали всі машинами, і хтось голосно, гучно включив так прям музику, і ми почали прямо там танцювати, купа військових. Кожного разу, якщо раніше якось у них був більше такий бойовий дух, а кожного разу зараз їздиш і думаєш, боже, ну що ж там, як підняти, бо як їх там перебороти, бо вони кажуть, ми так хочемо додому, там і діти, там, і всі, там, і дружина просить. І кожен раз я питаюся, там, думаю, ви, я з себе видавлюю весь якийсь там такий настрій, і щоб їх заразити, да, щоб якось їх, вони кажуть, клас, це ти як приїжджаєш, ти як ото каже, <laughs> як зажигалочка. Такий випадок був, був яблучний спас.
Не могла я купити яблука, пізна робота закінчилась, поки все зібрали, яблук, в общем, я вже не купила. І по дорозі ми зупинилися і купили яблуки. Так сталося, що ті хлопці, котрі поприїжджали, м, у мене було у кожному по яблуку. Я ж думаю, ну що їм там по яблуку? Я кажу йому, чуєте, оце, коротше, яблуко треба поділити на три частини і загадати бажання. Оце таке бажання, оце таке, оце таке. І коли вони фоткались з цими яблуками і загадували бажання, як діти, дорослі мужні мужики, то це, мабуть, було саме таке прикольне. Волонтерам я б хотіла сказати, що так, згрупірувалися, і ми йдемо далі з більш таким широким натовпом, і щоб у них все, ну, все, все, все получалося, щоб, ну, от вообще, знаєте, як ото, Богом дана дорога, вона просувалася вперед. А хлопцям я б хотіла сказати, що, щоб вони трималися. Трималися, ми з ними, ми поряд, ми за ними, і е, ми їх будемо тримати, підтримувати, і скоріше перемоги, яку наближають всі.